Головне, коли ви падаєте, максимально групуватися і саме головне, щоб не було удару потилицею об лід.
Аби не травмуватися при ходьбі чи при падінні з саней, каже тренер з боротьби греплінгу Дмитро Павлюк. Через снігопади та ожеледицю кількість пацієнтів із травмою зросла, розповів завідувач дитячого травмпункту Хмельницької міської дитячої лікарні Віталій Одарчук. Разом із тим, додає, з'явилися і нові види травм.
Це падіння з власного зросту, з висоти власного зросту на тверду поверхню. Тобто це ушкодження як і куприка, так і поперекового відділу хребта, перелому передпліччя в типових місцях. Також, коли збільшилась кількість снігового покриву, то у нас зросла кількість травм внаслідок санчат, внаслідок льодянок. Маємо не тільки справу з ударами, забоями, а мається на увазі і в тому числі переломами, а й з різними ранами.
Від зимових розваг, каже лікар, травми зазвичай серйозніші, тому що виникають на швидкості. Серед них забої голови, тулуба і переломи нижніх кінцівок. Наразі кількість звернень зменшується.
Це я більше пов'язую з тим, що досить сильні морози на вулиці, і дітки дуже добре одягнені, тому навіть при падінні з висоти власного зросту травми або не відбуваються, або незначні. Зараз поодиночні травми внаслідок падіння з висоти власного зросту, але залишається стабільною травми на санчатах і льодянках.
Класно зимою кататися, люблю. Я каталася на льодянці та на санках.
Хмельничанка Даша на так звану ведмежу гірку прийшла з льодянкою. Як не травмуватися, каже, знає.
Ногами керувати, щоб не полетіти в кущі або в дерево.
Любить покататися на льодянці хмельничанка Наталя.
Прийшла з чоловіком, і з сином, і з сусідами.
Аби уникнути травм, каже тренер Дмитро Павлюк, не варто забувати і про інших учасників катань.
Можливо, коли дітки катаються на санях і на тюбах, щоб вони ручки по сторонам не вставляли, бо також катаються дітки інші. Можливо, може бути там, скажімо, удар іншого тюба чи іншого саноку по, по рукам, і може бути діток травми.
Зі слів завідувача дитячого травмпункту Віталія Одарчука, основна кількість вуличних травм припадає не на зимовий, а на весняно-літній період. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.